Вітаю! Ви знаходитесь на каналі Олексій Голобуцький, тобто мій канал. Я політтехнолог, який має більше двадцятип'ятирічний досвід роботи в політичній сфері. Я на своєму каналі намагаюся давати інформацію і аналіз тих подій, що відбуваються в Україні та світі. Сьогодні в мене є цикл різних передач. Це мої етери на різних телеканалах і радіо. Іноді рецензії роблю, і є такі відеоформати, відповідаю, відповідаю на питання спонсорів. Так? Тобто, крім того, що ви можете поставити е, вподобайки, ви можете підписатися на мій канал, ви можете коментувати. Є ще така функція стати спонсором, там від сімдесяти гривень, і вони мають певні привілеї. Вони отримують можливість перші дивитися моє відео, які я потім ставлю для загалу, ну і задавати питання, на які я відповідаю, в тому числі в відеоформаті. Я не хотів торкатися цієї теми сьогоднішньої, але придивився інтерв'ю, не інтерв'ю навіть, а дискусію, дебати, якщо так можна назвати, Портнікова і Латиніної. І я зробив коротке відео, написав статті, можете все це прочитати на моєму YouTube, все це розміщено. І це змусило мене, я передивився перед тим інтерв'ю Дудя з Ходорковським. У мене виникло багато думок з цього приводу. Але я все ж таки не хотів це. У мене багато інших справ, не хотілося знов про хороших русських, всю цю тему, але бачу, що, ну, на жаль, дуже багатьом людям все одно не заходить, вони все одно не розуміють, що підтримка цими росіянами, нібито підтримка України, вона має подвійне дно. І, в принципі, якщо, якщо дивитися їхню діяльність не тільки по коротким постам в Фейсбуці, Твіттері там і іншим, по коротких відео, а отакі детальні інтерв'ю, то їхня сутність проявляється. Щодо інтерв'ю Ходорковського Дудю. Очевидно, що Ходорковський достатньо розумна людина, звичайно, розумна людина, людина а, начитана, людина, яка має практичний досвід ведення бізнесу, але в довгій розмові все одно очевидно, що головних висновків Ходорковський, як людина, один із стовпів російської антипутінської опозиції, людина, яка, в принципі, має гроші, має можливості і має, на відміну від більшості, ще історію стосунків самих Путіним, так, він залишається все одно прихильником, можливо, навіть не зовсім свідомим Російської імперії. Тобто не відверто, не відкрито, звичайно, так, але це очевидно, бо потрібна певна трансформація відбутися, так, в свідомості дуже багатьох цих росіян, які нібито підтримують Україну, для того, щоб вони перестали дивитися на українців як на менших братів, і щоб наші стосунки колись в далекому майбутньому стали більш-менш нормальними, цивілізованими. Які аргументи? Ну, перше, найголовніше, що я звернув увагу в цьому інтерв'ю, він все ж таки так і не зрозумів роль, тобто він не може переоцінити роль Єльцина. Так він зробив при ньому найбільші гроші, так він обдурив російський народ, я кажу про Ходорковського, за допомогою Єльцина, без Єльцина він цього б не зробив. Але факт залишається фактом, що саме Єльцин не тільки зробив своїм а, правоприємником, а, тобто наступним президентом зробив Путіна, він все зробив для того, щоб путінізм і Путін був таким, який він, який він став. Це перше, це розстріл парламенту російського у дев'яносто третьому році, який не можна нічим виправдати. От просто нічим виправдати не можна. Якщо ти стріляєш в свій парламент, це означає, що в тебе вже вся держава не буде нормальною. Він після розстрілу парламенту була проголосована на референдумі Конституція Росії, яка стала основою побудови того авторитарного режиму, який найбільше втілив в життя саме Путін, так? Ну і, звичайно, президентські вибори дев'яносто шостого року, де неправильна концепція, що якби комуніст став би президентом Росії, це на цьому, ну, грубо кажучи, демократія закінчилась, прийшов би комунізм і тому подібне. З цим категорично не погоджуюсь. Е, якщо би Зюганов став президентом Росії демократичним шляхом, звичайно, він пробував би щось зробити, щось націоналізувати, щось таке, але тоді динаміка економічна була настільки несприятлива, так? І саме успіх Путіна, наприклад, в тому, що якраз динаміка економічна стала сприятливою під час перших років його правління. У нього просто з'явилися гроші для того, щоб робити те, що в кінці кінців він зробив. У Зюганова таких можливостей не було. І Зюганов би, впевнений, через рік-два його б знесли самі росіяни, бо, звичайно, вся його політика економічна, яку він провадив, вона просто призвела до того, що Росія просто, ну, грубо кажучи, скотилася на саме дно економічне. І е, тоді був би похований взагалі проект імперії. От саме в дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому році з реставрацією, з нібито спроби реставрації саме відвертої комуністичної ідеї, яка збанкрутіла, звичайно, повністю ще за п'ятдесят років до того, це був би кінець російському проєкту в цьому імперському варіанті, так, остаточний. І тоді би Росія мала би всі шанси стати, ну, більш-менш нормальною державою без імперських амбіцій, без бажання цього постійної експансії, яка залишається основою російського існування як проекту. Без експансії нема Росії. От в тому вигляді, яка вона існує останні три, більше ніж триста років. Ходорковський це не розуміє. І, судячи з цього, він навіть не робить вигляд, що він не розуміє. Він дійсно цього не розуміє. Він вважає, що просто захопив якийсь кегебістський офіцер, захопив владу і повів Росію в авторитарному напрямку. Хоча всі засади цього були зроблені в тому числі самим Ходорковським. Так? Те, що зараз Росія виживає під санкціями і реагує більш-менш адекватно на те, що робить Захід щодо російської економіки, це теж заслуга в тому числі і Ходорковського, які провели ліберальні риночні реформи, при тому, що не спромоглися поміняти політичну систему і конструкт взагалі самої Росії. Так? Вони взяли все найкраще, що є на Заході з економічного управління, і тепер ця авторитарна система, ця Російська імперія може, як колись Радянський Союз в шістдесятих роках отримав друге дихання від цін на нафту, просто, але просто сама економіка була настільки е, деградована радянська, так, що це було, так би мовити, да, воно, ці гроші влились в радянську економіку, дали можливість проіснувати зайвих двадцять років, але все одно вона була тупікова ця система, і вона згинула. І на її зміну прийшла більш адекватна економічна система, капіталістична, державний капіталізм, так, який більш вміло, звичайно, з усіма проблемами, звичайно, майбутнього в такої, в так, в такої, в такій економіці, майбутнього мається на увазі для того, щоб стати потужним економічним гравцем, а в Росії нема жодного потенціалу, але потенціалу для того, щоб народ тупо не пух з голоду і не ну, бідствував вже по повній програмі, у цій системі все ж таки вона більш гнучка, її зламати набагато складніше, ніж було зламати адміністративно-командну систему Радянського Союзу. І тому а, і Ходорковський, розуміючи це, робить, знову ж таки, неправильні висновки, так? І це просякнуто все інтерв'ю. А, він вважає Росію великим проєктом, який просто керуває, керували час від часу нехороші люди. Ну, от як Путін, наприклад, так? А сам проєкт, в принципі, велика культура, велика цивілізація. Це проблема взагалі дуже багатьох росіян.
які не розуміють, що не помінявши взагалі структурно, ментально, психологію взагалі, свою власну і російського народу, а іншого варіанту в існуванні, ніж в тому вигляді, який вона існує зараз і існувала останні триста років, вона не може просто. І цей погляд, який, до речі, от в, в дискусії Портнікова з Латиніною стає просто очевидним, так? А, ми партнери в імперії, да? Росіяни партнери українців. Ми створювали разом цю імперію. Ну, це за словами Латиніної. А, в нас є спільна історія, в нас є спільна культура. Тобто все одно це ознаки оцей от нав'язування українцям комплексу меншовартості. А, що, мовляв, суб'єктності в нас все одно нема, але от разом з нами ви цю суб'єктність нібито отримуєте. Так, так, в формі а, існування іншої держави, не української, але ну, це краще, ніж взагалі нічого, нібито. А, Ходорковський розумніший, він, звичайно, такого не каже, але, в принципі, виходячи з його логіки, а, а, все це само собою просто приходить автоматично, так? Тобто він нібито заперечує недемократичність і а, абсолютно волюнтаристську, а, скажімо так, властивість єльцинської влади. Він не розуміє, що все те, що вони закладали, от, що він, ну це в інтерв'ю все є, так, скільки він грошей дав на виборчу кампанію, що як вони контролювали цю виборчу кампанію, як вони створювали меседжі для виборчої кампанії, як вони, ну, натягували, грубо кажучи, російський народ на ці вибори і на те, щоб, ну, звичайно, різними методами, були адміністративні методи, але були ідеологічні методи, натягували народ на, на вибір Єльцина. Так? Так ось, все, що вони закладали в страх перед Зюгановим, так? Оте от лякалки, так би мовити, все це виконав Путін. Але, ще раз повторюю, так? Виконав, отримавши абсолютну владу, ну, практично з рук, не практично, а реально з рук Єльцина, коли вся система була покладена під, то, під, то, під те, щоб а, Путін виграв вибори, ну, а далі, гарантуючи сім'ї Єльцина і олігархам, які цю сім'ю фінансували, недоторканність, а, існув, ну, щоб ця система, от, так мовити, розвивалася до найвищої точки авторитаризму, якою зараз і є нинішня Росія.
А, тому я повторюю, я впевнений, впевнений, що якщо б Зюганов виграв би вибори, Росія зараз би була б інша. Не тому, що він комуніст, він, а тому, що б закінчився на цьому, був би повний крах цього проєкту. І ці ж самі олігархи, ті ж самі, сама сім'я, якщо б виграв Зюганов, вони б зробили все, побачивши просто результат, як все це робиться, що все ж таки Росія стала не просто, ну скажімо так, вотчиною їхніх для того, щоб заробляти гроші, а щоб в ній, в ній існували якісь правила гри, щоб був незалежний суд, була конституція нормальна європейська, так? І були якісь важелі для запобігання а, захоплення влади, для запобігання авторитаризму. Бо вони вважали, поки вони керують процесами, так, вони можуть вирішувати а, більш демократично в рівень країни, менш демократично, але все одно це, це не конституційно, це не правова основа, це бажання. От, ну не був людожером Єльцин, так? Тому і е, отака от Росія була. Він любив горілку, він любив ще щось, так? В нього не було просто таких от... Він вийшов з зовсім іншого середовища, ніж Путін. А Путін – це зовсім інший тип людини. Але він має, мав ті ж самі повноваження, що і Єльцин, так? Просто він по-іншому сприймав, він користувався тими ж самими інструментами, його обслуговували ті ж самі олігархи. І якщо закінчувати по інтерв'ю з Ходорковським, очевидно, що в дві тисячі третьому році це не, це не Ходорковський просто почував себе господарем життя. От чомусь мені здається, що він не збіг на Захід не тому, що він такий принциповий, а тому, що він просто не вірив, що він господар життя, людина, яка має величезні статки, що його можуть посадити в тюрму просто. От взяти і посадити в тюрму. І це не принципова позиція. Це просто невміння а, в цьому питанні, в політичному питанні, я зараз не кажу про економічне питання, прораховувати ризики. І я про це вже казав, і, знову ж таки, це одне ж теж було з питань з приводу е, форуму росіян у Львові. Виходячи з того, що я почув у Латиніної, з Портніковим, з Ходорковського інтерв'ю, я вважаю, єдиний спосіб для хороших русських стати нашими партнерами Це те, щоб вони всі, Ходорковські, всі, були по локоть в російській крові, як це не жахливо звучить, можливо, для росіян, так? Мається на увазі, що вони зробили все можливе, все можливе. Не треба допомагати В С У, не треба займатися тим, чим займається Чичваркін. У вас є величезна кількість громадян, які нібито не задоволені Путіним. Є можливість з допомогою України створити, і вже створюються добровольчі загони, добровольчі корпуса. І оці люди повинні асоціюватися саме з цим, не з якимись мирними а, ініціативами, як ми будемо там далі жити, ні з якимись а, словами про те, що Захід нам не сильно допомагає і так далі. Ми це все самі знаємо. І наше спілкування з Заходом відбувається напряму, а не через російських посередників, навіть якщо вони такі там впливові, чи зображують себе хороших русських, що вони люблять Україну і тому подібне. Ось є спосіб. І тоді, я впевнений, коли Україна переможе, так чи інакше, різними шляхами, і вони будуть, ну, скажімо, присутніми і залучені до цієї, до цієї перемоги, повбивавши, звичайно, величезну кількість російських вояк, от тоді ці люди вже ідеологічно не зможуть керувати Росією, виходячи з імперських ідей. Це буде зовсім інше, так би мовити, сприйняття і Росії, і росіян, цих людей. Так, це, можливо, буде не зовсім демократично, але Росію треба просто поміняти. Я, знову ж таки, не кажу ні про розвал Росії, ні про це, це, розумієте, це не залежить від дуже багатьох е, речей. Тобто, що от нашого бажання, наприклад, так, от це об'єктивні причини, які можуть спрацювати, а можуть не спрацювати. Я тут погоджуюсь з деякими, знову ж таки, хорошими росіянами, дуже рідкі, рідкісними, як той же Пастухов, хоча він киянин, що чим довше буде керувати Путін Росією, тим варіант того, що вона розвалиться, він стає, ну, скажімо так, більш, більш, більш реальним. Тому наша головна задача в спілкуванні з росіянами – це переконати їх, що ми не будемо і не були ніколи пар- партнерами в Російській імперії, в Радянському Союзі. Ми була поневолена нація, поневолений народ, але ми можемо стати партнерами з ним в знищенні Російської імперії, російського проєкту в тому вигляді, який він існує останні триста років. Отут ми, і це єдине наше партнерство. І до цього я постійно закликаю і постійно говорю про те, що е, намагання, повертаючи вже до дискусії Латиніної Портнікова, там яка задача Латиніної, так?
Задача Латиніної – це залишатися в українському інформаційному просторі. Чи є вона агентом Еф Ес Бе, чи вона корисна ідіотка, це вже не має значення. Вона працює на російський проєкт, імперський проєкт, навіть заперечуючи це, вона працює все одно. Просто, судячи з всього, її дискусії з Арестовичем, з усіма іншим цим а, сміттям українським і з нашими посадовцями, так, інтелектуалами так званими, а, воно вже не приносить такої цікавості. Ну просто, ну це не цікаво, ну реально не цікаво. Я там дивився, де це не цікаво, повторення одних тих ж самих тез, і потрібна дискусія вже зараз з протилежної точки зору, щоб вони опанували її, так? Бо її задача, і задача дуже багатьох хороших росіян в інформаційному просторі – це перебування, сам факт перебування в нашому інформаційному просторі. І коли Латиніна, і коли Піонтковський, там я знаю, що дуже багато прихильників його, і там багато хто не вважає його росіянином, і інші прізвища, які я називати не буду, Соловйов, о, не Соловйов, як Соловей, да? Їх задача, сам факт їхнього перебування в українському інформаційному просторі і те, що вони мають мільйонні перегляди, це підкреслює нашу меншу вартість. Сам факт, розумієте? От просто всі, хто дивиться їх, повинні розуміти, що ця їхня головна задача – не підтримати нас, не навчити нас, не багато чого іншого. Їх задача – це просто підкреслювати. Ви меншовартні, так? Ми розумніші, у нас довша історія. Так, ви там деякі діячі, правителі з вами не дуже гарно вчиняли, але це все одно, це, це, так би мовити, ну, буває, це історія. Ми просто, ми, ми великі. У нас балет, у нас Гагарін, у нас література, у нас Толстой, у нас багато. Що у вас? Що у вас? До речі, про літературу. Я подивився, це для тих, хто цікавиться моїми рецензіями, я подивився «Будинок слова», український фільм. Думаю, що з деякий час я запишу відеорецензію. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ну і ставайте спонсорами мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дає можливість алгоритму YouTube розуміти, що цей контент цікавий. Ну і ви отримаєте можливість дивитися відео першими з, з моїх підписників. Ну і буду відповідати на ваші питання. В принципі, це відео було відповідь на ті запитання, які я читав від спонсорів свого каналу.